Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я побачила, що такі кулінарні випуски заходять, тому вирішила вам зробити нову порцію того, що можна приготувати діткам, але не просто. В основному будемо говорити про кулінарію, але хочу вам розказати так, як я розподілила свій час, взагалі про планування з дитиною. І потім покажу, як в цьому плануванні зробити купу заготовок, щоб ви посеред тижня взагалі не парились. Буду все показувати, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вже вподобайку, бо випуск буде класний. І коментарі – це завжди підтримка ваша для мене. І так, найперше, що я роблю для планування, це отак от ми сідаємо в неділю, коли Марк засинає, ну я сідаю, і я прописую собі план на тиждень. Обов'язково я прописую так, як я працюю фрілансером, і мені треба, ну, я працюю весь час, тобто на дитячому майданчику я сижу, щось монтую, щось підзнімаю і так далі. Не тільки для Ютубу. Я один день на тиждень виділяю собі суто для роботи. Тобто, що б не було, оцей тиждень, оцей день там Саша або завозить мамі дитину, або Саша, тобто Саша або завозить Марка мамі, бабусі, або ж бере з ним кудись їде, гуляє і так далі. От один день в мене є чисто для контенту. Наступний момент, це може бути як окремо, може бути в той день, коли контент. Ми виділили один день з бабусею, і раз на тиждень ми завозимо зараз Марка, ну, буквально останні там пару тижнів тако практикуємо, завозимо до мами, і в нас є час або на себе, або на роботу. І третій момент, ми робимо вихідний, обов'язково вихідний для Саші, вихідний для мене. Тоді, коли ми робимо все те, що ми хочемо. Зазвичай то не виходить, все одно там якісь справи, все одно якісь закриття, але от таке планування дуже допомагає, особливо коли у вас чоловік на роботі, в офісі там чуть ли не двадцять чотири на сім, один день вихідний, один день, коли ви завозите дитину по можливості мамі, якщо немає няні, то це взагалі топ. Так що беріть собі на замітку. Також я прописую у цей день, ну, план на тиждень, прописую свої задачі на тиждень, прописую задачі на місяць на початку місяця. Це дуже допомагає, я вам кажу. Ви тоді розумієте, що вам треба, якщо ви хочете вийти на роботу, або знайти якусь роботу, або е, якось зайняти себе. Обов'язково робіть план для того, щоб покроково ви розуміли, до чого ви йдете. Це прям супер полегшує. Ну і в неділю я сідаю, прописую меню на тиждень. <clears throat> Я зараз не формую тарілку здорового харчування на кожен прийом їжі, я її розбиваю на весь день. Напевно, п'ятдесят відсотків я намагаюся дати овочі. Так як Марк вже перестав їсти те саме брокколі просто в такому вигляді готовому, я починаю видумувати всякі кексики, всякі, не знаю, оладки, ще щось. І <clears throat> таким чином дитина їсть.
Найперше, е, прописую на тиждень, е, на день має бути, щоб десь п'ятдесят відсотків овочів все одно було, крупи, м'ясо або риба. Е, також у нас буває день без м'яса, без риби, також щоб організм трошки відпочив. Меню на тиждень я в основному пишу на Марка і Сашу, тому що я дуже перебірлива в харчуванні, і собі я там по ходу щось набираю, але це теж мінус, тому що е, в мене зазвичай не збалансоване харчування взагалі. Що встигла, то і поїла. Е, от, зараз я вам поки прикріплю фотографію меню на цей тиждень. Ви можете зупинити, подивитися. Е, максимально, насправді, не запарні страви. І я зараз роблю отак от, ми їздимо на закупку одразу. От сьогодні написала меню, прописала список, поїхали на закупку. Зазвичай це десь дві-дві з половиною. На цей раз вийшло три тисячі на тиждень продуктів, тому що там треба було вже і крупи, і все-все-все, і м'ясо купа. Е, от, і тому <clears throat> виходить так, затратно один раз, але ти потім не паришся, ти, якщо треба, щось докупаєш, але в основному, ну, типу, це навпаки економія, бо якщо купляти кожен день, то кожен день ти купляєш по сімсот-вісімсот гривень, так під кінець тижня ти вже голий босий сидиш. Тому це дуже класна теж знахідка для е, нормалізації свого бюджету і фінансового становища. Е, і далі, коли я приходжу, я роблю заготовки. Що саме я роблю зараз, якраз вам так і буду показувати. Е, але ви можете робити будь-що. Я завжди роблю котлети. Наприклад, курячі, це я перебиваю фарш, додаю туди моркву, буряк, може бути брокколі, може бути купу овочів взагалі. Яйце, цільнозернове борошно. Перем'яла в тарілку фольга, зверху такі котлетки наробила, в морозилку на наступний день дістала, в зіп-пакет, все, супер, в мене є заготовки, щоб я не стояла і не робила, а просто взяла, викинула, зварила на пару або ще щось. Е, ну і так само з рибою, зараз я вам все покажу. Е, на цей тиждень в мене ось таке меню, і тому я вам покажу, що я готую саме на цей тиждень. Погнали дивитись, якщо поставили вже вподобайку.
От, тому зараз буду вам е, ділитися рецептом, рецептами, що я сьогодні роблю. Перше, я е, роблю бурякові оладки. Кулінарний влог у Сандри. Взяти один бурячок невеликий, кинути в блендер банан, увага, дуже дивно, але має бути смачно дитині. Далі два яйця і борошно, по-моєму, десь сімдесят грам. Дивлюсь завжди просто на е, те, що виходить. В блендері все, крім борошна. Взагалі можна ще розпушувач, але я ніколи не додаю. Е, це все залишаємо, перемішуємо і на сухій пательні або на маслі гхі ви то смажите, виходить класно дитині на перекус. Можна помазати крем-сиром або йогуртом, або ще чимось, сметанкою. І дитині прям супер добре. Все, от вам такий перший рецепт, ловіть собі на замітку. Ну і дивіться, які класні пухляші виходять. Вони прям такі вау. Так трошки перевертаю. Соковиті класні.
Боже, як смачно, да? Смачні?
Так, ну щодо лінивих вареників і сирників, я думаю, що вам говорити особливо не треба, але все ж таки роблю також їх на заготовку. Тобто творог, банан, яйце, потім додаю борошно, ліплю такі ліниві варенички в холоди, в морозилку спочатку просто на тарілку з фольгою, а потім вже, коли вони застигли, перекладаю в зіп-пакети або просто такі, ну, зрозуміло. І коли треба, просто дістаю і кидаю варити. Та-дам! Так само друга варіація з творога – це запіканка. Я роблю по факту все те саме, тільки перебиваю погружним блендером творог. Ем, туди можу додати родзинки, е, тут, але тут не додавала, тут зробила банан і груша. І розкладаю одну таку велику формочку, як запіканку, і маленькі такі, як кексики на перекус. Що, погнали далі? Брокколі відварила, взяла рис і яйце. Зараз це все перебиваю в блендері. Просто звичайним погружним блендером. Брокколі, яйце, сир. І також сюди додаю, можу навіть залишати шматочки, нічого страшного. І сюди додаю півтори ложки кускусу. Добре все перемішати і розкласти просто по формочкам. А коли мені треба на перекус, ой, коли треба на перекус, просто дістаю і ставлю в духовку. І так, рухаємось далі, вибачте за творчий безлад. <laughs> В оцих відео я вже показувала, як я робила гарбузові кексики, моркв'яні, все що завгодно. Що я роблю? Я беру гарбуз, додаю туди або яблуко, або моркву, або яблуко з морквою, <laughs> без, без різниці. Сюди додаю, напевно, два яйця і десь сімдесят грам борошна, може трошки більше. Це все в блендері, формочки, так само, коли треба, дістаю, роблю. Воще лайфхак класний, беріть собі. Так, наступний лот – це нагетси. Дитячі нагетси, але я їх теж буду їсти, тому я буду додавати трошки солі. До року дітям сіль не можна. Після року можна потрошку додавати, але коли я роблю саме Марку їсти, я йому не додаю і зараз. Ну, тому що хай краще відчуває дійсно смак <laughs> оригінальних продуктів, ніж як ми вже всі смакові рецептори забиті. Що роблю? Беру філе куряче, нарізаю отакими смужечками, як звичайні нагетси. Підготувала, в мене вже є яйце і паніровочні, панірувальні сухарі. Так, секунду. Відрізаємо все не потрібне, але я думаю, що вам, хазяюшки, то пояснювати не треба. Так, в мене вийшли вони взагалі нерівномірні, бажано нарізати все ж таки рівномірно. Е, далі.
Мусякаю яйце. Додаю, боже, відчуваю себе зараз Юлією Висоцькою.
Мини-сырники. Сырники. Того, как она обжаривала сырники, вот, посмотри. Тут, посмотри, это вот любимая консистенция, когда корочка такая золотистая, а потом внутри теста оно такое жидкое, растекается. Ой, корочка, вернись, вернись, тебе же все и дело. Так. Так вот, вот теперь прямо в том виде, в котором... Посмотри.
Угу.
Пышненькие, невероятной нежности. Я таких
Додаю часник. Отуди трошки. І солі також зовсім трошки. І то все перемішую. Так само відкриваю сухарі паніровочні. Так, ну і що робимо? Все просто. Так само в яйце, як і дорослі робляться. Так само в паніровку, в сухарі. І викладаю сюди. Я це заморожую, і як тільки вони мені будуть потрібні, я ставлю у духовочку, аби не смажити. І виходить смакота. Так що частуйте себе і малюків. А готові заморожені котлетки виглядають ось так. Я їх спочатку тут брокколі, морква, курка, яйце, борошно. Я їх спочатку викладаю так на тарілку, як нагетси, а потім перекладаю в такі зіп-пакети. Наступні два класні рецепти. Перше – це млинці з сочевиці зі шпинатом. Я просто замочую на ніч сочевицю, далі перебиваю її в блендері, додаю шпинат, яйце і трошки борошна. Завжди то все на око. Їх можна теж заморозити. Туди е, зараз візьму творог, переб'ю його з е, травами, з укропом, тобто зроблю таким солоненьким, може трошки йогурту додати і закрутити як начинку. І друге – це гарбузовий крем-суп. Тут багато гарбуза, батат, кабачок, також шпинат. Я то все потім переб... зливаю воду, перебиваю в блендері і додаю вершки і трошки ще доварюю. Теж виходить смачненько. Отака суміш виходить з творожку. Зараз додаю от сюди і закручую. Це можна також заморозити, або ну, от я буду давати Марчику зараз прям. А ще не встигла вам підзняти, тому вибачте, ви подивитесь чисто на залишки. <laughs> Ще брокколі або цвітну капусту можна з залишків панірувальних сухарів з яйцем перемішати, запекти. Марк то не їсть, але Саші наче смачно. Було смачно?
Да, я потім в яєчню кинув.
А, ну кайф, як варіант. Марку теж, до, до речі, дитині можна.
І в яєчню він їсть.
Да?
Да.
Ну офігенно, слухайте. Вам лайфхак, бачите, несподіваний. До прикладу рибного суфле розвожу по таким от формочкам. Тут риба, морква, брокколі чи капуста, не пам'ятаю, і яйце. Але вони розлазяться, тому раджу додати ще борошно. По таким формочкам і дуже зручно потім подавати малюкові. Так само, бачите, то вже заморожено.
Це треба перекласти вже в зіп-пакети. Також зовсім забула вам підзняти, я мариную філе індички. Тобто куплю, купляю просто індичку, туди додаю або йогурт, або оливкову олію е- і спеції за смаком. Це можуть бути іноді прованські трави, іноді чесник з перцем не гострим. І отак от залишаю, і коли ви кидаєте потім в духовку на годину, десь можна у фользі всередину завернути, можна просто, воно виходить неймовірно ніжне і смачна, соковите. Також періодично в Інстаграм мені прилітає питання, звідки я беру взагалі рецепти. Найперше, я вже показувала, в нас є така вегетаріанська кухня, книжка. Так як Саша не їсть м'ясо, і так як тут є прикольні варіанти для овочей, для приготування овочей, беру звідси. Також особливо уважні могли замітити, що в попередніх випусках я вже казала про сайт Food for Baby. Нормальний English був. <laughs> То я ну, звідти теж брала деякі рецепти. А також взагалі в Інстаграмі є безліч варіантів, там є спеціалісти по прикорму, вони роблять свої гайди, якісь меню на тиждень, на місяць, це теж може дуже виручати. Тому, будь ласка, поділіться в коментарях, які, ну, звідки ви берете взагалі ті рецепти, бо книжка закінчується, Food for Baby теж, тому треба трошки оновлюватись. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових випусках.